Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. вісімнадцяте листопада двадцять четвертий рік, понеділок, біткоін. Сьогодні хочу почати з подяки всім за коментарі. Будь ласка, продовжуйте це. Ваші думки важливі. І хто ще не бачив, я б радив такі загальні по біткоїну подивитися відео, чому можлива така думка на сто тридцять і на сто шістдесят тисяч доларів. Чому таке, на мій погляд, реалістичні сценарії. Пишіть свої думки. І важливе ще відео, калькулятор зміни тренду. Багато переглядів і коментарів. Хто не бачив, поверніться. Дуже важливо для тих, хто робить самостійні прогнози для свого інвестування. До речі, це ідея нашого каналу. Спільнота самостійно вирішує кожен і кожна, коли і що купувати та продавати. Нові залітають і питають: ой, скажи мені, що купити, що продати. Одразу продовжу цю тему, що купити, що продати. У нас є розділ альткоїни, ми тут розглядаємо новини і графіки по різним альткоїнам. Тому заходьте та дивіться. Вхід в Discord в описі до відео. Повертаємось до біткоїна. Ясна річ, фундаментально і новину складову я не буду в ці по, по понеділкам відео додавати, бо новинну складову ви всі бачите в розділі біткоін новини. Саме важливе, на мій погляд, тут я додаю. І ви також можете додавати, будь ласка, що, на ваш погляд, важливо. Індекс страху та жадібності вісімдесят три. Як ото кажуть, почалось. Все, очі заліплені. Біткоін, біткоін потрібно купувати. Ну так, можливо, ще до ста. А там далі вже потрібно дивитись. І технічний індикатор показує, що тільки двоє у відсотковому відношенні, звісно, продають біткоін, дев'ять дивляться збоку, а п'ятнадцять купують. Тобто активна закупка біткоїну йде і технічно. Карту ліквідації зараз подивимось. І важливий індикатор крипторизику. Подивіться, в якій в помаранчевій зоні вже всі активи, ну, які тут представлені, і біткоін, і ефіріум, дуже-дуже ризиковані вже покупки. Тому хто вирішив там, от зараз зайду в біткоін, ну, особливо новачкам, Враховуйте ці індикатори, які ми розглядали, є відео по ним. Що стосується карти ліквідації, я в Діскорді вам додаю, є розділ B T C Liquidation, де, де з скринами даю свої думки, що тут може бути, ну, поточно на сьогодні, один-два скрини. Ви їх бачите і додавайте свої думки. А що зараз я бачу, ну, на сьогодні, за цією картою, то, думаю, і ви бачите. Зверху жовті на дев'яносто і дев'яносто два, так, практично. Великий пласт ліквідності. Гадаю, напрямок ви також бачите, тобто сьогодні я очікую на збільшення курсу. Звичайно, враховуємо золото, бо розуміємо, що можливо зміна тренду по золоту впливає на біткоін, а далі на всі альти. Домінація біткоїну – важлива річ, дивимось на, на це постійно. І індикатори, в якому місці і що можна очікувати. Психологія криптоциклів і важливі думки, куди може прийти. сто тридцять і сто шістдесят. Заходимо на сервіс, де наші графіки, і по золоту ми бачимо чудову для нас червону свічку на п'ять і сім відсотків. І ще є час у цього місяця зробити ще цю свічку ще більшою. А це потенційно може означати, що активи з золота переливаються в інші якісь активи і частково, звісно, в криптовалюти і біткоін. Люди вже бачать, що у золота починається зміна тренду. Вона ще, її ще нема, тренд ще не, не зломаний. Пам'ятаєте, ми, ну, наприклад, хто не дивився Фібоначчі, подивіться приблизно там, в якому місці зараз, ще в червоній зоні, скажімо так, на, на фазі цієї зростання злом тренду буде десь на шістдесят, а то і сімдесят вісім. Тому ще золоту багато йти, щоб зламати той тренд. Але початок є, гадаю, ви це бачите. Домінація біткоїну також. Активи приходять і не тільки в біткоін. Люди починають звертати увагу і на альткоїни. Тому і тут е, зменшується фаза, оця сильна зростання. Все було, домінація була, зростала дуже потужно, і зараз, гадаю, буде розвернення. Але це тільки мої думки, пишіть свої. Домінація ю ес ді ті. Тут взагалі все дуже добре.
Потужна свічка вісімнадцять відсотків цього місяця, місяць ще не завершений, буде, буде йти, йти, йти далі до цього прапорця, гадаю, там відсотки на два, коли ми побачимо. Це буде означати весь ю ес ді ті перелитий в крипту, в якійсь мірі в біткоін, в якійсь в альткоїни, це вже інша справа. Але коли це все буде, будуть максимальні ціни на криптовалюту. Тотал тридцять відсотків додав цього місяця, тобто це тотальна складова всіх криптовалют. Є багато різних індикаторів, і оці двадцять дев'ять відсотків це вони практично корелюють з свічкою по біткоїну. Бачите, так само двадцять дев'ять відсотків. Ну, тобто, в більшій мірі загальне зростання криптоактивів – це біткоїн. Ну і альткоїни потрошку почали відбиватись від нижньої лінії цього коридору. Вже цей місяць показує зелений, але ми розуміємо, спочатку біткоїн. Тому і розглядаємо по понеділкам біткоїн. А на цьому графіку теж місячний, ми можемо що побачити? Я б хотів вам показати індикатори. Один показує рух біткоїну. Оцей е, другий зелені, змінюються на червоні, далі зелені, темні, темні на світлі свічки. І все дуже добре у біткоїна йде зростання. Давайте отак от е, я лінією покажу вам. А саме нижній графік – це графік альткоін сезону. І давайте отак слідкувати. Ну от починається падіння верхній графік біткоїну, двадцять перший рік. Падає, падає, і другий індикатор показує вже падіння. А нижній індикатор каже, альткоїни ще зростають. Я про той буфер, що коли біткоін вже дуже показує зниження, дивіться, зараз весна двадцять другий рік, що показує, біткоін вже знижається в середній зоні зниження, індикатор біткоїну вже в нульовій зоні і наступний місяць вже в червоній, а альти нижній графік ще собі добре себе почувають. Тому ви бачите оцей здвиг. Першим іде біткоін, далі за ним потрошку йдуть альткоїни. І так завжди. Тут ще, тут вже біткоін починає зростання і вже зелені зони показує, а альти ще в червоній зоні. Потрошку за ним через декілька місяців йдуть і альти. Тому поспішати тим, хто тримає альткоїни, зараз, гадаю, ну, не варто, тому що, ну, було так.
Декілька місяців після біткоїну тільки максимальна увага до альтів. Ну, про це ми багато вже балакали. І ще я хотів би привернути вашу увагу. Дивіться двадцять другий рік, які були об'єми торгів, коли курс падав на нижній позиції, там до шістнадцяти доходив. А зараз три місяці поспіль яке зростання. І подивіться, які маленькі об'єми торгів по місяцю. Це може означати, що невеликі зусилля дають такі результати. А коли будуть отакі об'єми торгів, то він полетить ще вище і потужніше, якщо йти по цій логіці. Далі йдемо. Ну, повертаємось до нашої чашки з ручкою. Фігура технічного аналізу, яку ми вже розглядаємо. Пам'ятаєте, ми її розглядали, коли курс вже був в ручці в цій, так? І ми ще з вами тут дивились, як і коли вона вийде. Ну, хто слідкує за моїми відео, ми, ми всі пам'ятаємо, так? Ми, ми очікували, що буде вихід з цієї ручки, далі повернення до верхньої цієї зони, всієї цієї фігури. І після того, як курс біткоін перетне цю лінію, за даними цієї фігури, можлива отака фаза зростання. В якому місці, гадаю, ви самі бачите, перший, другий крок, ну і третій крок. Чому я очікую ще потужну фазу зростання? Багато хто, до речі, каже, буде відкат, буде відкат. Я думаю, ні. Це моя тільки думка, що цього тижня ми можемо вже побачити і сто. Бачите, якщо буде такий приблизно крок минулого, позаминулого тижня, гадаю, до початку зими буде сто. Бо е, все указує навіть е, цей індикатор. Дивіться, бачите, так, я його вимкнув, вмикнув. Е, і він показує все, зміну тренду вже остаточно на зелену, яка ще тільки починається. Тому сто тридцять це нам нормальна, на мій погляд, конструкція. І це не просто там хтось побачив, ой, чашка з ручкою. Ні, це вже перевірено, багато раз таке було. Тому може бути і цього разу. І я очікую цього тижня зростання за цією конструкцією. Пам'ятаєте індикатор цей, в якому зараз, зараз ми місці. Зараз чистий бал іде, тобто баліш тренд на зростання. Індикаторів багато, і я бачу, вам сподобалась минула публікація. І зараз, поки до альткоїнів нема такої уваги, ну нема що їх розглядати. Давайте ці індикатори різні подивимось, їх тут дуже багато, які б ви тільки стратегії собі не вибирали. Ну, якщо маєш розуміння, як воно все це працює, і, і ці індикатори допомагають, ну, щось побачити. До речі, цей індикатор я запишу вам, покажу, на мій погляд, дуже важливий. Не той, що ми розглядали, я його беру, а оцей. Ще один дуже класний індикатор. І нагадаю, що на сайті cryptoviktor крапка ком є розділ інструменти, і якщо перейдете ви на вкладку трейдингів, тут список індикаторів. Їх багато, є переходи, є вс-, є багато джерел інформації. Кому це потрібно, радив би подивитися цей, цю сторінку. Ну а що стосується такого локального графіку на сьогодні. І пам'ятаєте, ми з п'ятниці слідкували за оцим сформованим коридором вісімдесят дев'ять дев'яносто один. Так, він сходив і навіть пампанув вниз. Що це може означати? Деякі трейдери наголошують на тому, ну, на своїх практичних спостереженнях, що якщо новий торговий тиждень починається зі зниження, а що це і зробила якраз американська сесія? Це, і якщо цей вихід був не дуже потужний, його можна визначити як хибний. І це дуже добре для того, щоб, для того, щоб біткоін відштовхнувся від оцього пампу і пішов наверх. Тому я і поставив цю параболу, за якою, гадаю, буде далі зростання. І далі ми дивимось на карту ліквідації. Ну, де тут, де тут планктон для китів? Тобто, ну, це так образно, планктон для китів. Це шортові позиції, тобто люди думають, що буде рух вниз і ставлять стоп-лоси тут. А дія великих грошей якраз і, і робить оцю маніпуляцію, щоб люди думали, що та все вже розвернення буде йти вниз. Ставлять тут стоп-лоси, а це стоп-лоси – це торгівля в мінус у трейдерів. І їх збирають тут. Приєднуйтесь в наш Discord, люди вже додаються. І ви можете, якщо не знайшли тут своєї теми, можете написати, що хочете, якусь, якусь свою, як, наприклад, тут людина веде свою гілку, будь ласка, дивіться, запитуйте. І багато інших розділів нових. На сьогодні в мене по біткоїну все. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Кому потрібні мої нові відео, підписуйтесь, вони виходять о чотирнадцятій годині. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і якийсь дешевий алкоголь. Оце все їхнє життя і праця на те, щоб віддавати репарації Україні. Вони зараз це З цього ще посміхаються, але колись і Німеччина з цього посміхалась. Вони також думали себе якоюсь великою нацією, а платили репарації п'ятдесят років. Орки будуть платити сто п'ятдесят, гадаю, бо, скажімо відверто, німець відрізняється від орка. Вони працьовиті. Але їм голову сто років тому назад забили нацисти, так само зараз бошки забиті у орків рашизмом. А Україна переможе і розквітне в європейській родині демократичних країн. Ми будемо і в Є С, і в НАТО, і сама Україна буде дуже потужна. Що НАТО буде гордитись тим, що в них є Україна, найпотужніша армія Європи. Але нам потрібна допомога як партнерів, так і наша з вами. Донатимо, у кого є будь-яка можливість. Гадаю, бажання у всіх є нас, хто в нашому каналі. Варіантів багато, навіть тут в Діскорді є офіційні варіанти, але просто в приват в Мона зайшов чи зайшла, сто гривень зраночку кинув, все, підняв собі настрій і, незважаючи на відключення електроенергії, ну якось прорвемось. Не перший раз таке було вже. Продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі.